Вітаю, друзі, сьоме лютого. Цієї ночі Російська Федерація знову нанесла масований комбінований повітряний удар по українській енергетиці, інфраструктурі та ряді інших об'єктів. Під ударом з об'єктів енергетики опинились підстанції сімсот п'ятдесят кіловольт Київська, яка зв'язує Рівенську та Хмельницьку атомні електростанції з центральними областями нашої України. Підстанція сімсот п'ятдесят кіловольт Западноукраїнська, яка забезпечує потужності на захід нашої країни і зв'язок з європейською енергосистемою. По Бурштинській ТЕС величезна кількість прильотів, вона забезпечує електроенергію Закарпатську область, частково Львівщину і Івано-Франківщину. По Добротворській ТЕЦ е, дуже велика кількість покриває Львівщини і може за, ну, подавати електроенергію на Волинь та Рівне через західний вузол. Ну і по традиції росіяни не змогли оминути Трипільську ТЕЦ, яка покриває Київську, Житомирську, Черкаську області. Також прильоти були в місті Рівному, в місті Дніпрі прильоти в е, автопарк комунальний, постраждали автобуси, електротранспорт. Е, прильоти на Київщині. На Київщині влучання шахедів, пожежа, яка з вчорашнього пізнього вечора і досі не загашена по складам компанії «Рошен», яка належить Петру Порошенку. В цілому ситуація з електроенергією погіршується, введено плани відключень. Вже зараз це стає е, фактично хаотичним явищем. Е, крім того, е, варто очікувати найближчими днями ще е, серйозних ударів по енергосистемі. Фактично йде примушення до миру чи до капітуляції, назвіть це як завгодно, від цього не змінюється факт. Таж. Ну і на фоні цього з'являється повідомлення Reuters про те, що е, і заява Трампа. Заява Трампа, що перемовини йдуть дуже добре, е, мирні між Україною і Росією, і ось-ось ми почуємо якусь благу звістку. Reuters повідомляє, що Сполучені Штати хочуть укласти мир по Україні в березні, а вже в травні провести вибори, і це дуже активно обговорюється. Уявляєте, мир в березні, вибори в травні. І це зараз масово несеться в всіх соцмережах, всіх пабліках, скрізь все. Насправді треба читати це повідомлення до кінця. І дочитавши його, стає зрозумілим, що і мир в березні під величезним питанням, і вибори в травні тим паче. Е, про все домовились, кажуть, тільки два питання. Правильно, трикляте, як я кажу, територіальне питання Донбасу, де поступок ніхто робити не збирається, тим паче Росія збільшує вимоги, вимагаючи визнати е, окупацію Донбасу де юре. Ну, визнати Донбас російським де юре. Е, друге, е, це Запорізька атомна електростанція, яку хотіли взяти під контроль американці для того, щоб розподіляти електроенергію Російській Федерації, Україні. Тільки не подумайте, що Сполучені Штати Америки вирішили стати е, меценатами і е, розподіляти все просто так. Ні. Самі хочуть на АЕС майнити криптовалюту. Ось мета. Е, перший пункт по Донбасу поки що навіть не наблизились до його розв'язання. Другий пункт по контролю над АЕС, росіяни, які фактично її захопили в перші дні повномасштабного вторгнення, категорично проти. Ну і вибори. Дивіться, навіть якщо гіпотетично ці два питання якимсь чином будуть розв'язані, якщо з'явиться якась можливість там повпливати на це все, то, е, друзі, вибори не можна провести в травні. В березні гіпотетичний мир, хоч я в це не вірю, а в травні вибори. Ну, які вибори? Призначити когось, зробити вигляд виборів можливо, провести демократичні вибори. Ну, нереально. Тому це поки що все, як я кажу, срава мазава. Нема ніяких мирних угод. Вони найближчим часом не передбачаються, друзі. І сподіватись на них – це, знаєте, робити те, що робить Зеленський, його зелені_гниди. Вони зараз часто вкидуть мир, мир, мир. Для чого? Для того, щоб люди були більш розслаблені, не були е, психологічно напружені, не чинили їхньому режиму спротив, не виїздили, не тікали з країни, е, ну і так далі. Тобто, щоб люди як е, овочі чекали на мир. А самі зелені_гниди ніякий мир наближувати навіть близько не збираються. Зеленський – головний бенефіціар війни. І не усунувши його, про жоден мир говорити не доводиться. Чи розглядають питання усунення Зеленського на Заході? Ну, такі натяки є. Натяки на те, що е, може бути новий спікер. Навіть натяки, що не може бути Арахамія, є. Це, до речі, пояснює те, що відбулося з Юлією Тимошенко, те, що вони зробили з Тимошенко, влаштувавши оцю всю історію, для того, щоб зайшов Арахамія. А скажіть мені, а чим Арахамія краще від Зеленського? Він не така зелена гнида. А, він мир підпише. Тільки мир, підписаний Арахамією, буде е, не краще від цієї війни і може призвести до громадянського протистояння. Тут треба тричі подумати, а краще сім разів, чим раз відрізати. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.